Велике горе, невимовний біль переживають жителі громади. Сьогодні Миронівщина попрощалася із трьома героями, воїнами-захисниками. Першим вшанували пам'ять миронівчанина Руслана Івановича Манжелія. Ще вчора Миронівка уклінно зустрічала тіло героя коридором шани. Доземно вклонялися немеркнучому подвигу захисника миронівчани, військові, працівники організацій, установ. У кожного на очах бриніли сльози, а серце стискав біль втрати.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Востаннє зупинився траурний кортеж біля будинку батьків Руслана Івановича, де він народився, де пройшли щасливі роки дитинства, юності, і де тепер у невигойному горі залишились невтішні батько і мати.
В чужім краю погину я, в чужім краю. Тож ми буде брати яму, хто ж ми буде?
І ось нарешті і рідний будинок, де наш герой жив у люблячій сім'ї з коханою дружиною, сином, як і всі, мріяв і хотів жити.
Чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Сьогодні ж герой востаннє покидає рідну оселю, свою сім'ю, рідних, близьких. Народився Руслан Іванович Манжелій п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Миронівці, де пройшли його дитячі та юнацькі роки. Навчався в Миронівській школі номер три, яку закінчив із золотою медаллю, і сьогодні його фото знаходиться на зірковій алеї навчального закладу. Закінчив Національний транспортний університет, отримав спеціальність інженер-будівельник, а по військовій частині – військові дороги і аеродроми. Після закінчення працював у Київському облавтодорі, потім у приватній компанії. Та чим би по життю не займався Руслан, все робив тільки на відмінно, на совість, не визнавав компромісів. Ця риса характеру проявилася і в час, коли війна прийшла в країну. Він не міг стояти осторонь і чекати, що хтось виконає за нього патріотичний обов'язок – захищати рідну землю. З перших днів війни здійснював заходи з охорони та оборони нашої громади в роті охорони Миронівського ер те це ка та ес пе. Згодом був передислокований до гарячих точок, де ніс службу на посаді командира механізованого взводу. Вірив у перемогу і робив все, щоб її наблизити. Та сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року на полі бою під час обстрілу російськими окупантами отримав смертельне поранення. Життя героя обірвалось. Сьогодні прощаються з коханим чоловіком, дорогим батьком, рідним сином і братом його любляча сім'я, дружина Юлія, син Богдан, батьки, брат. Прощаються рідні і друзі, колеги і однополчани, сусіди і знайомі, всі, для кого Руслан Манжелій став близьким і дорогим захисником.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Господи!
Возголос мир всім!
Який чинить священник під час богослужіння, сьогодні має особливо важливе значення. І ми всі молимось Господу Богу, щоб Він приніс мир на нашу українську землю, щоб ми перемогли і більше не гинули найкращі із нас. Бо війна дуже цинічна справа. Це суцільний обман, це суцільна жорстокість, цинізм, це ненаситна вбивця. І саме гірше те, що коли війна, то на війні завжди гинуть найкращі чоловіки. Бо коли ворог приходить і небезпека, то хто встає і перший йде добровольцем? Ті, хто мають найкращі християнські якості. Не кажу, що не бояться, бо всі бояться. Але попри страх і тривогу, маючи відповідальність, маючи любов до ближніх, маючи велику е, турботу про свою країну і так далі, ті якраз, хто мають душу чисту, ідуть на війну. І так, як завжди в бою, не ховаються, але стараються навпаки врятувати когось з побратимів. І не дивляться, хтось, щоб хтось перший пішов, бо ризиковано, вони і гинуть. Ось яка страшна війна. Цього не поясниш, звичайно, що рідним, які хоронять свого батька, чоловіка, сина, чого ж він загинув? Бо був справжнім чоловіком, справжнім воїном, людиною хорошою. Тому і пішов, і вернувся на щиті.
Війна – це є протиприродня річ. Але якщо ми перестанемо воювати і боротись, то ми втратимо людську подобу. Розумієте? Ми воюємо за те, щоб залишитись людьми, щоб говорити те, що правда, щоб робити те, що вважаєш за потрібне, щоб не боятись, щоб не бути рабом, щоб бути людьми. Тому Господь благословляє захисників. І ми, мирний народ, який ні на кого не нападав, і зараз не хочемо війни, але хочемо жити в мирі. Про Руслана його побратими розказували тільки хороше. Він був дуже відповідальний, дуже добрий, спокійний, відважний, щирий. І Господь йому там віддячить. Про кого ми можемо сказати однозначно, що він буде в раю? От помирає людина, і ми молимося за її душу, буде вона в раю чи буде в пеклі. А Господь сказав: немає більшої любові, як хто душу своє покладе за друзів своїх. І якщо навіть людина мала які гріхи в житті, але вона загинула, спасаючи іншого, то вона буде в раю. Це спокій для вас, рідні і близькі. Бо всі помирають. І Руслан помер сьогодні молодим. Якщо б не помер молодим, помер би в дев'яносто років. І, звичайно, шкода, що помер. Але він загинув, захищаючи нас, і Господь дасть йому рай, Царство Небесне. Він буде святим на небі. І там буде захищати нас і молитись за нас. Оце спокій, це єдине, що може сьогодні вас втішити. Пам'ятайте і не забувайте про тих воїнів, в тому числі і Руслана, які загинули на війні. Не дозволяйте нікому оскверняти їхню пам'ять, применшувати їхній подвиг, забути про те, що вони зробили.
І це ще одна причина воювати далі. Щоб не осквернити, щоб не осквернили могили тих, які загинули за нас з вами. Щоб вони в історії залишились героями. Бо ми пам'ятаємо, як боролась УПА. І коли радянська влада що робила з їхніми могилами і що робила з їхньою пам'яттю. Щоб такого не було з Русланом. Ось для чого ми повинні воювати і боротись далі. Господь нам у цьому допоможе. Хай Господь упокоїть раба Божого Руслана і не дає більше, щоб наш, нашу Миронівщину вернувся більше хтось на щиті, щоб всі вернулись здоровими і щасливими. Хай закінчиться війна. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу.
Слава навіки Богу!
Сьогодні наша Мироновка сумує. Це третій похорон сьогодні. Один в Тулинцях буде, один в Козині. І тут ми Руслана проважаємо в останній путь. Руслан був щирою людиною. Любив сім'ю, роботу, любив Мироновку. Мені тяжко говорити, звісно. Але Руслан з перших днів війни думав, як піти і захистити свою батьківщину. Спочатку він був в роті охорони, потім його призвали. Він навчався і попав, наконець-то, в гарячі точки на Донецьк, де й загинув від кулі ворога. Цей Путін, хай він перевернеться. Йому не буде покою, повірте, во всьому світі, весь світ проти, став проти нього. А ти, Руслан, покійся, ми тебе будемо вічно помнити. Слава Україні!
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені.
Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люля, люля, ой, якби мені, синку, не ой, люля, люля, якби мені, синку, мій синку малий потеру, ти ж на моїм серці ле, мамка тя знайшла, Ти ж на мого і мамка тя знайшла. Серце лежало, як полола Петру.
І хочу сказати всім, що він був дуже чесний, дуже справедливий, дуже щирою людиною він був. Дуже-дуже такий надчутливий і люблячий. Він був людиною. Він залишиться героєм. Він, я буду любити його завжди. І він в моєму серці залишиться назавжди. Він, я казала, куди ти йдеш? Він казав, я йду захищати вас, захищати сім'ю, захищати українських людей, захищати Україну. Я, каже, не можу не піти. Мене куди пошлють, туди я і піду. Так він і зробив. Кров'ю серце обливається і плаче, душу огортає нескінченний сум, так як рідний. Більш тебе я не побачу і ніколи не почую тебе знов. Спочивай з миром, рідний, Царство небесне тобі.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму, Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть.
Напишу тобі вірша, ти його вже не почуєш, ти на небі вже ночуєш, стала зіркою душа. Напишу я для людей, щоб тебе запам'ятали та ім'я не забували поміж буденних речей. Залишу тебе в словах, крапками поміж рядками, щоб завжди ти був із нами, в діях, в серці, молитвах. Напишу з твоїм ім'ям, що герої не вмирають, в небо душі їх злітають, щоб світити завжди нам. Вічна слава герою!